Ось наші дівчата. Привела нам подружка трьох дівчат. Ай, ти хороша собачка така. Молодець, їж, їж. Що ти взяло? Іди сюди. Що ти там взяло? Бери їж. Їж, що ти на мене дивишся? Їж, їж. Дівчата. А ти що там лягла? Що ти там лягла? Іди сюди. Палицю гризеш? Бери їж он сир. Їж, їж, молодець, молодець. А ти чо? Так і живем. Наша халабуда. Халабуда.